У мене є от шрам на обличчя, я колись з велосипеда впала, і вони говорять, ну, треба, щоб обличчя було, ну, ідеальним, ну, щоб не було нічого такого, що якось відволікає увагу, тому що люди, які працюють на телебаченні, у них от має бути таке дуже якесь baby face. Я не знаю. <laughs> Треба бути Аллою Мазур. Чи схожа ти на Аллу Мазур?
Сьогодні у нашому сейфплейсі ведуча ютуб-каналу «Телебачення Торонто» Саша Гонтар.
І тепер я хочу, щоб ці люди подивились на мене і сказати, не знаю, дивіться, кого ви втратили.
Наступні півгодини з Сашею ми будемо говорити про зміни. Як знайти себе в новому місці, якщо тобі довелося змінити школу, універ, дім чи навіть країну.
Я зі сльозами приходжу до мами і кажу, ні, не хочу йти з цієї школи.
Будемо розбиратись, де шукати сили, коли все навколо змінилося.
Всі думають, ого, <laughs> ну вона якась супер дивна. Мабуть, з нею щось не так.
А ще Саша розкаже нам свій секрет, як вона тримає кукуху в час, коли світ кожного дня викидає нові сюрпризи.
Це був мій найбільш деградаційний вечір. <laughs> Я прокинулась потім новою людиною.
Можна я поаплодую в мікрофон? Ну що, поїхали? Давайте заставочку. Всім привіт дівчаткам, хлопчикам та небінарчикам. Це черговий випуск подкасту Safe Place, на якому ми будемо говорити сьогодні про адаптаційний стрес. Що це таке, коли ти переїжджаєш на нове місце, коли ти знайомишся з новими людьми і намагаєшся заново знайти своє місце в світі. І говорити ми будемо про це сьогодні з прекрасною Сашою Гонтар.
Вітання всім, привіт, здоров, йоу, hello.
Розкажи мені, будь ласка, а коли ти була підлітком, коли ти переїжджала з невеликого, я так розумію, міста у Київ, як ти себе почувалась?
Ну, я вже доросла в Київ переїхала, мені було 22 роки. Ну, зрештою, можна по-різному сприймати цей вік. Для когось це і небагато, якщо нас слухає хтось 60-річний. Але <laughs> я якось довго жила в Кропивницькому і дозрівала до того, щоб приїхати в Київ, бо він мені ніколи не подобався. А потім я вирішила, що пора.
Чи це було важко для тебе?
Ну, загалом я авантюрна, тому я так собі придумала, що я перейду в Київ, і минуло досить небагато часу, я собі навіть не знайшла де жити, я жила в своїх друзів, і я собі якось тільки знайшла роботу для того, щоб не просити у мами гроші. Я влаштувалася якраз тоді на роботу на новинну стрічку, і отам мені було досить дискомфортно, тому що я в нові оточення не вриваюся якось з ноги і не можу якось швидко визначити, які люди мої, які не мої. Мені треба довго ходити до них, придивлятися. Я просто приходжу там мовчу цілий день, потім йду, всі думають, ого, <laughs> ну вона якась супер дивна. Мабуть, з нею щось не так. Ну, а потім, коли я вже потроху розумію, що тут тут в оточенні всі окей, я можу там з кимось заговорити, я можу відкритися, то мені стає якось простіше.
Але ще до Києва у тебе було як мінімум два епізоди, коли ти переживала ось цей самий адаптаційний стрес, ти міняла школи і ти переїжджала з дому в гуртожиток. А як воно було? Давай почнемо зі школи. Як воно було змінювати школу? Бо я ніколи не змінювала, мені цікаво.
Я теж не планувала змінювати школи, але я така дуже запальна іноді людина, імпульсивна. Тому я посварилася зі своїми однокласниками і сказала, ви всі дурники взагалі, то я піду від вас в іншу школу. І потім я вже з ними десь під кінець літа помирилася, я зі сльозами приходжу до мами, кажу, ні, не хочу йти з цієї школи, я хочу тут вчитися. Вона каже, ну все, ти зробила свій вибір, ти мені сказала, що ти хочеш це зробити, тепер вже назад не повернеш. І от доводиться йти в нову школу. Ну і мені було не прикольно, тому що вже ніби ці свої якісь соціальні зв'язки я відновила назад. І мені не надто хотілося там вириватися в новий колектив. Це була гарна школа, в яку приходили для того, щоб гарно скласти ЗНО і потім поступити в якийсь політех чи в Шевченка, чи в щось таке. Я не йшла, щоб гарно скласти ЗНО, бо в мене ніколи не було, на жаль, такої мети, про що я жалкую. Тому якщо ви плануєте, щоб ваше життя склалось добре, то здавайте добре ЗНО і вступайте в гарний університет. Навіть якщо там буде не надто для вас прикольна спеціальність, але там точно буде прикольне оточення. І це навіть більше, мені здається, щось тобі дає в житті, аніж те, що ти гарно вивчиш якісь уроки чи пари. Ну і коли я прийшла в нову школу, я загалом ну, от в цей перший період поводжусь дуже якось обособлено, тихо, ні з ким не розмовляю, тому що мені треба придивитися до всіх, хто буде мої кінти, і мені не треба прям якісь компанії і усіляки. Тому мені треба якась одна людина в колективі, яка буде моїм компаньйоном і з якою я можу, не знаю, там розмовляти про життя, про те, яка вчителька тобі не подобається, яка подобається і тому подібне. І от якраз через те, що я не була одна, яка прийшла вже в якийсь сформований колектив, мені було простіше, тому що треба було собі обрати подружку із тих, хто теж щойно перейшов, і мені з цим пощастило.
Угу.
Ну і зрештою, десь, ну, от восьмий клас я ще якось притиралася до нового класу, а потім вже було ок.
Ти розповідаєш, і мені дуже відгукується, тому що я теж в 8 класі казала, що я хочу перейти в іншу школу. Я розіслалася в хлам з усіма своїми однокласниками, не без причин, але я прям пам'ятаю, як я заявила, що я хочу перейти в іншу школу, а мені сказали, що я не перейду.
Тому що я олімпіадниця і приношу школі багато, типу, рейтингових балів, щоб я сиділа на місці і не рипалась. Це була зрада, але там поталанило за рахунок того, що в нас розформували класи і потім зібрали один. Теж було багато нових людей, і коли в тебе з'являються нові люди, можна якось дуже сильно змінити те, як ти жив у соціальних зв'язках до цього. Тому як криза, здавалось би, що ти переходиш в інше місце, може бути абсолютно новою можливістю, якою можна скористатись. Що, типу, нові люди – це не завжди про щось страшне, це інколи про те, що у тебе відкриваються абсолютно нові спектри, абсолютно нові можливості, і ними можна користуватись. Зараз ми на мить стопимо нашу розмову з Сашею. Ми тут багато говоримо з нею про кардинальні зміни в житті, коли ти підліток. Але ні в мене, ні в Саші не було такого досвіду, як бути підлітками під час війни. І я знаю, як багато наших слухачів і слухачок проходять зараз саме через це. Зміна школи, нова компанія, місто, навіть нова країна. І ми тут насамперед ваш safe place, тому про це хочемо поговорити трішечки більше з нашою експерткою, директоркою Департаменту національних гарячих ліній соціальної допомоги Ла Страда Україна Альоною Кривуляк. Альона, моє перше питання буде, якщо ти підлітка чи підліток, який через війну переїхали в геть інше місто, в геть іншу країну, можливо, у тебе нова школа, нове оточення, нове все. Я зараз намагаюся себе поставити на місце молодої людини, яка покинула все своє життя. Це, очевидно, величезний стрес. Можеш дати якісь практичні поради, як із цим стресом впоратись?
По-перше, мені здається, що дуже важливо говорити про те, що нас хвилює. Говорити про біль, говорити про те, що відчуваєш, про якийсь страх – це абсолютно нормально. Тому просто ти можеш знайти ту людину, якій ти можеш довірити цю інформацію і просто поговори з нею. Це може бути мама, тато, бабуся, тітка, брат, сестра, подруга чи друг. Друге, на що варто зосередити свою увагу, це рутина. Так, ми можемо стресувати, ми можемо там чогось максимально боятися, нам може щось не подобатися, але ми маємо обов'язково мати якийсь такий свій певний розпорядок дня. Тобто в нас має бути час, коли ми їмо, коли ми п'ємо водичку, коли ми навчаємося, коли ми лягаємо спати. І це насправді важливо, тому що це допомагає нам повернути контроль над ситуацією, яка відбувається. Наступне – це займися тим, що тобі подобається. Можливо, це якесь нове хобі, і ти вже дуже давно хотів чи хотіла чимось зайнятися, і от зараз випала така можливість. Чому ні? Відкрий себе в чомусь новому. Ну і насправді от всі моменти, які пов'язані з дихальними вправами, вправами на розслаблення м'язів, медитацією, це все хороші варіанти, як боротися зі стресом. Можливо, там здається на перший погляд, що медитація – це щось прям для дуже старих людей, але це величезний міф, тому що, правда, Медитативні техніки, вони допомагають нам боротися з стресовими ситуаціями.
Всі завжди дуже сміялися, що дихальні вправи для тривожних людей, мовляв, не працюють, а як тільки трапляється тривожна ситуація, ти сидиш і дихаєш в пакетик. А що робити, коли ти настільки сумуєш за минулим життям, коли ось цей біль, який ти несеш з собою, він стає прям нестерпним, і ти зовсім не хочеш нікого шукати, ні нових друзів, ні нову компанію, як бути тоді?
Мені здається, що першочергово варто розуміти, що сумувати – це абсолютно нормально. Якщо нам хочеться плакати, це теж абсолютно нормально. Якщо ми хочемо позгадувати якісь наші там події з минулого, як позитивні, так і негативні, це також нормально. Загалом сумувати – це нормальний етап в житті кожної людини. Тому варто собі давати таку можливість. Там, я не знаю, навіть варто собі дати якийсь такий час для того, щоб посумувати. От у нас є в добі 24 години, і ми виділяємо там годинка, це на спогади про минуле, на те, щоб поплакати, на те, щоб посумувати. Чому ні? І варто зосередити свою увагу, що в нас ще залишається 23 години, і ми також маємо їх чимось наситити, чимось наповнити, поговорити там з найближчою людиною, зустрітися з, там, не знаю, якоюсь подружкою, яка, можливо, теж переїхала в це саме місто і цю саму країну, і провести разом час. А можливо, просто взагалі там організувати якусь зум-зустріч зі своїми друзями з України і просто поспілкуватися про те, що відбувається в житті кожного. Але прям точно важливо підтримувати з кимось контакт. Це не обов'язково мають бути нові люди. Ну от якщо не хочеться там включати на якомусь певному етапі нових людей в своє життя, не треба цього робити. Але в той же самий час давай новим людям шанс познайомитися з тобою. Тому що ти класна людина, і нехай нові люди теж про це знають. Просто знайди ту людину там в своєму оточенні, з якою тобі було би цікаво покомунікувати. Ну і теж такий важливий момент, зосередься на якомусь чудовому, класному, яскравому, що відбувається в твоєму житті тут і зараз. От не тільки негативне є насправді. В новому місті, в новій країні 100% є щось класне, щось позитивне, щось приємне. От просто звертай увагу на такі маленькі, але приємні дрібнички.
Дякую тобі дуже велике за поради. І я хочу тут нагадати, що якщо вам зараз дуже хочеться поговорити з кимось, хто просто вислухає, якщо вам потрібна підтримка чи допомога, ви завжди можете звернутися на національну гарячу лінію для дітей та молоді за номером 116 111. Ну а ми повертаємось до наших історій з Сашою Гонтар.
У мене була мрія У мене було якесь бажання, я хотіла вступити в театральне. Я туди не вступила. І одного разу я подала свої документи на диктора радіо і телебачення, я прийшла на творчий конкурс, і я там, ну, треба прочитати вірш, байку, уривок з прози і щось іще, четверте, не пам'ятаю. І я це все прочитала, вони кажуть, типа, вау, дуже, ну, нормально, класно. Але у мене є от шрам на обличчя, я колись з велосипеда впала, і вони говорять, ну, треба, щоб обличчя було, ну, типу, ідеальним. Ну, щоб не було нічого такого, що якось відволікає увагу, тому що люди, які працюють на телебаченні, у них от має бути таке дуже якесь baby face. Я не знаю. <laughs> Треба бути Аллою Мазур. Чи схожа ти на Аллу Мазур? Ну, не дуже.
В мене аж око засмикалось, коли ти почала це казати.
Так, так. І тепер я хочу, щоб ці люди подивились на мене.
Зараз.
<laughs> Ні, ну, в мене немає якогось цього відчуття реваншизму, що мені хочеться прийти до них, показати факи і сказати, не знаю, дивіться, кого ви втратили.
Угу. Але якщо говорити про другий етап із цього адаптаційного стресу, ми поговорили про школу, а як воно було переїжджати в гуртожиток?
В гуртожиток я переїжджала адресно за тим, щоб мені було весело. Я якось їхала в потязі, зустріла свою однокласницю з паралельного класу. Вона вчилася в Одесі. Я якраз з Одеси їхала, це було там перед другим курсом, і ми розмовляли про наше студентське життя. Вона розповідала, як вона живе в гуртожитку в Одесі, і там, типу, дуже весело. Приїхала додому і кажу: мамо, я хочу жити в гуртожитку, тому що, здається, це завжди весело. І вона каже: ну, гаразд, іди живи в гуртожиток. І в мене було велике розчарування, що не в кожному гуртожитку весело.
О, так.
Мене поселили в кімнату з двома сестрами, які вчилися на факультеті фізичного виховання, і в них були там якісь свої хобі, свої захоплення, ну і, в принципі, сестринські взаємини, в які вони не надто хотіли там пускати якусь дівчину, яка не надто римується із їхнім світоглядом.
Знаєш, фраза «в гуртожитку не завжди весело». Гуртожиток Київського політеху, коли тебе селять на цокольний поверх, що в тебе вікна виходять в асфальт, і в основному ти вранці ділиш коридор не з одногрупниками чи не з веселими людьми, а з щурами, то <laughs> також розумієш, що ні. Гуртожиток – це не завжди весело, але це дуже цікавий виклик до того, а як ти будеш виживати от в цьому абсолютно новому середовищі, коли тебе навіть селять жити з незнайомими тобі людьми. Це прям як величезний виклик, з яким ти або впораєшся, або впораєшся, тому що іншого варіанту у тебе немає.
Ну, або в тебе багаті батьки, вони можуть зняти квартиру.
На жаль, дуже не у багатьох є така можливість.
Ну, в мене була можливість пожити вдома, і я така, о, слава Богу, що я не живу за 200 кілометрів <laughs> від гуртожитку.
В мене колись була думка, що, напевно, простіше реально повернутися жити в моє рідне місто, яке Вінниця, там 200 з чимось кілометрів від Києва, і їздити на пари вранішньою електричкою. От в якийсь момент були такі думки, але переламний момент пройшов, стрес також якось зрівнявся, тому що це загальна тенденція стресу, він не може тривати вічно, в якийсь момент він обов'язково пройде. І от коли він пройшов, можна було видихнути і так, ладно, я вже розумію, що з цим робити. Я можу побудувати собі якісь нові алгоритми, якось виживем. І якось вижили. Але якщо говорити про ситуації, знаєш, коли тобі треба виживати, незважаючи ні на що, коли воно все валиться з усіх сторін і ти не розумієш, що з цим робити, а як ти проводила перші дні повномасштабного вторгнення? Це ж теж був момент, який дуже пов'язаний з адаптаційним стресом. У тебе життя змінюється просто в секунду.
Ми поїхали в Івано-Франківську область, згодом ми там відновили роботу телебачення Торонто на четвертий день повномасштабного вторгнення. І за рахунок того, що ми чимось займалися і чимось звичним для мене, то було нормально. Але був <laughs> такий момент, до якого треба було звикати, що ми жили певний час у родичів мого чоловіка, у його тітки. І от ми в такій якійсь великій майже родині проводили час, і в дорослому віці проводити час якийсь довгий з родичами може бути дискомфортно. Але я чутлива до всього, що стосується нав'язування мені свого світогляду, тому це неприємно.
А що тобі допомагало, наприклад, вибудовувати нову рутину для себе, або що тобі могло допомагати на новому місці знайти якусь власну позицію?
Робота, яка була оцим містком до звичного життя. Ми збиралися з моїми колегами, які для тебе, ну, ніби твої теж свої рідні родичі, і, не знаю, ми якось підтримували одне одного, і ми проводили на роботі просто весь день. Ми зранку їхали туди і десь в 10-й вечора поверталися. Це якраз і тримало, що ми щось робимо, і це займає весь день.
Чому, на твою думку, людям, в принципі, так важко переносити зміни в житті, і маленькі, і кардинальні?
Я думаю, що тут якесь узагальнення не надто доречне, тому що Психіка, вона різниця від людини до людини, і для когось нормально переносити зміни і адаптовуватись до них, а для когось це важко. От мені пощастило із тим, що у мене така гнучка психіка, і я можу підлаштуватися досить швидко під якесь нове оточення і під, ну, або не те, щоб підлаштуватися, а от жити в собі певний час і давати собі можливість звикнути до того, що все помінялося, що навколо не те, до чого я звикла. І от через якийсь час я це приймаю. І ми тут говоримо, зміни – це таке теж широке поняття. І, наприклад, якщо б я мусила поїхати за кордон і теж жити в незнайомих людей, в незнайомій країні, в незнайомому місті, то це було би дуже стресово і не знаю, як до цього можна було би звикнути. Ну, це все теж різниця від того, наскільки все кардинально міняється.
До повномасштабки я була людина, яка любила собі прописувати плани на рік, плани на кілька років, щоб мені треба було чітко розуміти, що там в мене буде через півроку, чим я буду займатися, чим я буду снідати. І також це в якийсь момент дуже різко поламалось, навіть незалежно від того, в якій точці країни чи світу я знаходилась, це було дуже важко. І багато говорила із колегами, і з людьми загалом, що коли ламається ось ця система планування, як ти кажеш, дивитися в завтрашній день, вона ламається доволі глобально, її потрібно будувати заново. І, наприклад, ці люди, які, як я, вони любили розпланувати собі на 100-500 мільйонів років вперед, треба вчитися планувати на день, на тиждень максимум. Але, наприклад, робити це більш ґрунтовно для того, щоб хоча б на якийсь час у тебе був ґрунт під ногами, вибачте за лексичний повтор, але щоб це допомагало тобі рухатись, тому що коли у тебе немає відчуття перспективи, а це якраз адаптаційний стрес з ним дуже пов'язаний, ти стоїш паралізований, такий біднятко, куди мені йти? Що таке? Де HR, який спитає, ким я себе бачу через 5 років? Я хочу себе кимось побачити через 5 років, будь ласка. Але, можливо, не через 5 років, там, за день, за тиждень, хоча б якось, щоб допомагати собі налаштовувати хоча б якийсь вектор. Не обов'язково вам триматися його все життя, але це може бути такий костилик, який допоможе вирулити. І не впасти, наприклад, у вигорання просто від того, що ви тривожитеся кожного дня, а що воно потім буде. І якраз щодо вигорання. Ти творча людина, ти в будь-якому разі з ним якось стикаєшся. Що тобі допомагає з ним або справлятися, або уникати цього страшного звіра?
Це моя улюблена ситуація пов'язана з вигоранням, коли я його так якось намацала, відчула, що воно наближається, що скоро я з ним зіштовхнусь. Це було якраз перед повномасштабним вторгненням. У нас дуже важкий Місяць був січень 22-го, лютий 22-го. Ну, ми ненавиділи одне одного на роботі. І я просто мріяла, коли я прийду додому і виключусь з цього робочого потоку. І допомогти боротися з вигоранням мені помогла.
Повномасштабна війна.
Так. Допомогла повномасштабна війна. І в нас з'явилося стільки енергії, сил, нові погляди на те, що ми робимо. <laughs> І це крипово. Але це правда. І от якраз це було таке перезавантаження, яке кожному з нас дало якусь внутрішню опору, для чого ми це робимо, які тепер в нас цілі, яка в нас глобальна мета. І от якраз такі нові обставини, в яких ми нібито робили все те, що і до цього, допомогло якраз уникнути вигорання.
Але ти в цих нових обставинах вже знову ж таки 2 роки. Це глобальне паливо, яке, знаєш, такі нормальні залежи, з яких ти можеш черпати, але вони також поступово закінчуються. От за 2 роки повномасштабки, після цієї першої кризи, яка дозволила тобі переосмислити десь щось трошки, хапанути нового повітря, як ти тримаєшся зараз?
Якраз весною 22-го я зрозуміла, що ми не будемо жити в якихось колишніх обставинах ще певний час. В мене тоді минуле сподівання, що ми там влітку можемо жити вже в мирі або там за рік. Я зрозуміла, що це надовго і що якраз мені треба жити в якомусь такому енергозберігаючому режимі. І я навчилася прямо на вихідних не працювати.
Можна я поаплодую в мікрофон? Це прекрасна навичка.
Поїхати у відпустку без ноутбука.
Ти що таке кажеш страшне? Господи, мені аж серце хапануло. <laughs> Куди відпустка без ноутбука? Ні, насправді це дуже правильна порада, але я така, я з тих людей, які зазвичай кажуть про це іншим людям, а сама в відпустку щось там поработать, плани написати. Але це дуже важлива навичка, ти велика молодець.
Це була, звісно, необхідність, а не те, щоб мій вибір. Я люблю працювати, і весь час, коли в мене, здається, що я нічим не займаюся, нічим корисним, я така, мені потрібно весь час користю проводити, тому що в цьому заключається моє життя. А я навчилася якісь фільми в сраті дивитися, якісь комедії з Адамом Сендлером, після яких ти виходиш, ніби в тебе IQ на 20 менше. І я така, вау, це те, що мені треба, це те, чого я хотіла. І от якраз якийсь такий баланс я намагаюся і тримати Ну і робити те, що мені подобається, тому що мені подобається те, що я роблю.
Це дуже класні речі, які прям хочеться взяти і так от виписати списком як поради. Займайтеся тим, чим вам подобається. Дозволяйте собі трошечки подеградувати. Вам не обов'язково займатися весь час чимось корисним. Для того, щоб займатися чимось корисним, вам на це потрібні сили. Дозволяйте собі їх набрати. Це дуже класна порада.
І також корисно – це відпочинок, це не тільки якась ментальна робота чи робота, яка потребує якихось когнітивних зусиль. Це просто прогулянка, це подивитися якийсь дуже тупий фільм. Я дивилася «Свінгери».
Ох ти!
<laughs> О, це був мій найбільш деградаційний вечір, а потім ще й «Свінгери 2».
Ого!
Я <laughs> прокинулась потім новою людиною.
Ти прям по хардкору пішла. Я, знаєте, тут треба пустити дисклеймер, що, типу, трюки виконані професіоналами. <laughs> Будь ласка, не відтворюйте це в реальному житті. Ні, якщо ви відчуваєте себе готовим, то, звісно, відтворюйте.
Я якось з підліткового віку живу в такому вічному режимі, де я дуже доскіпуюсь до себе, де мені треба витрачати свій час з користю для того, щоб бути нормальною людиною, для того, ну, читати книжки, не знаю, морально збагачуватись, для того, щоб, не знаю, прийти зрештою до якогось цікавого для себе життя, тому що все, що я робила, просто для того, щоб мені в тій чи іншій мірі було цікаво і не авантюрно якось. І от через це, що це така дуже усталена практика в мене була протягом багатьох років, і я не могла звикнути до того, що я можу щось тупе дивитися чи щось тупе читати. <laughs> Так, щоб сісти і за власною волею включити якийсь дивний комедійний фільм чи серіал, я такого не могла зробити, тому що я така, так, «Золота пальмова гілка», який номінант був в 1958 році, хто переміг тут, не знаю, умовно.
Якщо спробувати дати якусь таку пораду і рекомендацію тим людям, які зараз переживають різний етап адаптаційного стресу, що б ти могла сказати, або які види контенту ти могла би порадити в такому випадку тим, хто нас слухає?
Прислуховуватись до себе, до того, що, ну, якщо хочеться там лежати весь день, то лежати, але якщо надто довго хочеться лежати, то, мабуть, це дзвіночок для того, щоб сходити з цією проблемою до психотерапевта, який скаже, чи все з тобою окей, чи чи не треба в терапію.
Угу.
Ну і от якось придивлятися до себе, і якщо в якийсь вечір <laughs> постає оця дилема, чи подивитися якийсь дуже артхаузно-екзистенційний фільм, чи подивитися щось про собачок. <laughs>
То інколи можна подивитись про собачок.
Так.
Дуже тобі дякую, це була крута і змістовна розмова. Тим, хто нас зараз слухає, нагадую, що з нами була прекрасна і неперевершена Саша Гонтар. І якщо ви в коментарях не насипете їх сердечок, то прийду я з палкою, буду їх у вас вимагати. Але на цьому ми з вами прощаємось. Ще раз дуже велике дякую. І окремо дякую Саші.
Так, дякую вам за запрошення. Любіть себе, ставтесь до себе з трепетом, з обережністю, з любов'ю, бо потім ніхто, може, і не буде до вас так ставитись. <laughs> Ні. <laughs> Ні, звісно, будуть, просто треба любити себе.
Любіть себе. З вами була Саша Гонтар і я, Ася Сей, і це був подкаст Safe Place. Па-па!